і ви відчуваєте так, наче ви є замороженою, у людей у різних по-різному реакція відбувається. Якщо ви самі за собою помічаєте, що вам хочеться розірвати весь світ, замість того, щоб його обійняти і зробити кращим, можливо, прийшов час звернутися за допомогою до психологів, до соціальних працівників. Це буває непросто, у нас, на жаль, не вистачає поки на всіх людей з цією професією, яка сьогодні є дуже потрібною.
Мгм.
Не завжди ви можете знайти фахову людину, але шукаємо, шукаємо, тому що це в наших інтересах.
Дякую. А скажіть, будь ласка, як проходить е, такий процес, як примирення взагалі, і е, коли м, от, настане час для нас пройти цей процес, чи буде він схожим на ті процеси, які проходили в інших країнах, які теж зіткнулися з таким конфліктом, наприклад, як у Грузії, там, от, Придністров'ї, інші країни?
Примирення проходить дуже тяжко. І знов хочу звернути увагу, нехай кожна людина згадає якусь ситуацію, приватну, індивідуальну, коли була якась проблема, як вона вирішувалась і як відбувалось примирення. Навіть між двома людьми дуже часто близькими, які одна з одною вже тривалий час в якихось добрих стосунках, то цей процес відбувається складно. Тому він буде проходити складно, це однозначно. Наскільки він буде подібний чи відмінний від інших процесів, він буде подібний, він буде відмінний. Він буде подібний як, як помилками, так і надбаннями. І відмінний точно так же. Е, як він має проходити? Ну, перш за все, він має проходити. Не треба думати, що примирення – це от війна закінчилася, і все. Сонечко світить, дуже добре, і все само налагодиться. Ні. Е, не налагодиться в силу самих різних обставин. Е, конфлікт, якщо так умовно розглянути, от перед початком конфлікту сторони знаходяться так. Під час конфлікту вони зближуються, і процес взаємопроникнення, впливу і часом руйнації, він набуває дуже-дуже такого комплексного характеру. Те, що зруйновано за, скажімо так, теоретичними засадами примирення, воно має бути відновлено. Як реально, так і тут.
З реальним простіше, хоча відновлення теж іде не завжди, і це процес дуже тривалий. Я хочу звернути вашу увагу на те, що у нас люди, ну і це зрозуміло, хочеться десь знайти підтримку, висловлюють дуже великі сподівання на міжнародні механізми. Міжнародні механізми є, вони працюють, але вони не працюють так ефективно, як би нам хотілося, щоб вони працювали. І ніколи не працювали. Це, це зрозуміло, тут є свої пояснення, чому так відбувається. Тому сподіватися на те, що от Міжнародний кримінальний суд прийде, всіх розсудить, не будьмо наївними, не будьмо е, недалекоглядними, тому що Міжнародний кримінальний суд, е, як будь-яка структура судової, юстиції, вона покликана, щоб принести справедливість, але точно так же, як ми можемо нарікати на конкретних суддів і на конкретні суди, у нас на національному рівні те ж саме ми можемо нарікати і там, тому що всюди працюють люди. Працюють люди, працюють під тиском різних речей, скажімо так, ту радикальну мету, яку ми ставимо перед собою, міжнародні суди зазвичай не дають нам досягти, і тут є багато різних аспектів. Що важливо під час примирення? Це справедливість, питання справедливості, причому справедливості як каральної справедливості, так і відновної справедливості. І відповідальності. Відповідальність може бути як за законом, так і політична відповідальність, якою у нас, ну, мені здається, все ж таки трошечки нехтують і вважають, що е, політики і політика настільки цинічні і цинічна, що тут навіть нічого не треба робити. Ні. В цих випадках, коли ми не можемо дістати фізично людину для того, щоб вона понесла покарання, в цих випадках, коли юридичні важелі і механізми недостатні для того, щоб людина понесла це покарання, ми маємо працювати над тим, щоб було покарання інформаційне, політичне і так далі. В яких формах це може відбуватися? І тут я знаю, що є різні форми, коли так робилися, це так звані народні трибунали. Народні трибунали, які відбуваються за ініціативою громадськості, громадських груп, організацій. Я брала участь в різних заходах, тому що це Народний трибунал, це не є одне засідання, протягом якого все вирішилось, це тривалий процес, основна мета якого якомога повніше зібрати дані і надати їх на розгляд дуже широкої громадськості, як в цій країні, де це відбулося, а якщо неможливо в цій країні, то в інших країнах світу. Я брала участь в такому процесі по трибуналу проти Іраку, який був ініційований активістами і активістками з Іраку, яким прийшлося свого часу звідти уїхати в силу політичних переслідувань інших речей. Це було підтримано міжнародними організаціями, які працюють в, в галузі миру. Зокрема, є такий регулярний захід, який відбувається вже майже тридцять років, Міжнародний інститут мирної освіти, який був заснований Бетті Ріардон. Це феміністка, людина, активістка, мирна активістка, активістка. Вона працювала, зараз вона вже на пенсії, працювала в Колумбійському університеті, в вчительському коледжі і дуже багато зробила для того, щоб це було. То матеріали, які збираються протягом цього трибуналу, вони розглядаються спеціальними такими комісіями, суддями, які виносять свій суд. І це є теж дуже важливо, це важливо для людей, щоб почути, що воно є. Це можна сказати як частина інформаційної роботи в розрізі примирення. Дуже важливо, щоб ці трибунали не мали в собі нотки помсти, щоб вони намагалися бути нейтральними в винесенні інформації про те, що відбулося з різних сторін, з різних позицій, надаючи можливість, якщо інші сторони, які в даному випадку виступають як звинувачувані, щоб вони могли теж висловитися.
Мгм.
Ну, а інші свідки могли також виступити і сказати, як воно є. Що теж, що також дуже важливо в процесі примирення, це, ну, ми, напевно, би назвали це соціально-психологічною роботою, хоча воно умовно соціальне, умовно психологічне, я називаю це роботу з миротворення, яка має відбутися, як має відбутися для кожної людини, як на рівні внутрішнього свого миру, його розбудови, бо є дуже багато речей, до яких ми сьогодні ставимося непримиренно всередині. І коли настає мир, ми маємо переглянути в собі таке ставлення і намагатися примирити себе з певними речами, які ми змінити вже не можемо. Ну, ми не можемо нічого змінити в тому, що деякі близькі нам люди вже пішли від нас. Вони пішли і в лавах Небесної Сотні, і в лавах інших сотень, які вже після Небесної Сотні з'явилися в нас в країні. Люди мають навчитися жити з тим, мають навчитися далі позитивно і конструктивно будувати своє життя і життя тих, хто поруч. Це починаючи з такого самого близького моменту, але є ширші моменти. І ми сьогодні з вами бачимо, що, ну, скажімо так, є дуже різні погляди на різні ситуації. Це нормально в суспільстві. Це є той плюралізм думок, та різноманітність, якої ми прагнули, якої, яку передбачає справжня демократія і свобода, а не лише та, в яку ми часом вже з вами не віримо. Тому е, отакі от діалоги і вміння людей побудовувати діалоги – це дуже велика е, частина навичок для примирення і навичок шляху примирення. Бо якщо ми з вами розглядаємо конфлікти, то один з типів конфлікту – це тоді, коли люди насправді мають подібні цінності, подібне бачення перспективи, але вони не вміють це пояснити одне одному. Це так звані поведінкові, біхевіоральні конфлікти. І через те, що поведінка абсолютно є, здавалось би, в конфлікті, люди близькі не можуть рухатися далі. Для суспільства це є дуже важливо.
Дякую. А ще хочу поговорити з вами про взагалі роль жінок у таких ситуаціях, конфліктах, війнах. Які, яка взагалі роль жінки? Що вона може зробити? Я розумію, що вона може зробити те ж саме, що й чоловік, але <laughs> насправді чи, чи готова жінка взяти зброю і чи, чи потрібно це?
Сьогодні відповідь на ваше питання очевидна, мені здається, для багатьох. Безумовно, жінка в часи, коли її сили, її розум, її інші чесноти потрібні своїй країні, своїм дітям, своїм близьким, вона їх проявляє і не чекає, коли їй дадуть для цього дозвіл.
Угу.
Якщо от говорити про символ нашого протистояння, нашого незламного духу Надію Савченко, я знаю про цю надзвичайну людину значно раніше, ніж вона потрапила в АТО, в полон і так далі, тому що вся, все її життя – це був процес відстоювання свого права. Свого права на навчання спочатку, потім свого права на служіння е, батьківщині і так далі, і так далі. Тому, е, безумовно, але це лише одне ім'я. Таких імен у нас сьогодні багато.